Добрий день, друзі! Сьогодні я вам розповім, чим підживити розсаду, щоб листя в неї не було бліде, що треба використовувати. На прикладі своїх рослинок я вам покажу, що зробити з нашою розсадою. Оце, бачите, розсада стояла у кімнаті, де було менше світла, і листя такі бліденькі, і ніжка така витягнута більше. А ця розсада стояла в кімнаті, де більше світла, і вона, бачите, ніжка така коротіша, коротша, і листочки темненькі, але я буду підживлювати і цю розсаду, і ту розсаду. Тому що на цьому етапі розвитку рослин, перця і баклажанів потрібно підживити сульфатно-магнієвим добривом з вмістом сірки. З вмістом сірки. Ці рослини і баклажани, і перці дуже полюбляють магній. І на всьому розвитку цих рослин потрібно буде додавати такого добрива. Як його розводити? Ви берете одну столову ложку, це приблизно десять грамів добрива на десять літрів води. І підливаєте під корінь. Розводите, розмішуєте, щоб не було крупиночок, і підливаєте під корінь. Якщо у вас небагато рослинок, то ви берете один грам на один літр води чи два грама на два літра води і підливаєте всі ваші рослинки під корінь. Так само і в перці, і от перець теж має різні, різний колір, де було освітлення краще, там він темненький, а де менше світла попадало, то воно там бліде. Тому зараз потрібно цим підживити. Я вам бажаю гарних успіхів, врожаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!